Ну слухайте, насправді дуже просто порадити купити найновіший MacBook. Він потужний, красивий, сучасний. Погодьтесь, звучить логічно. Але саме цього разу, саме у 2025-му, мені здається, ситуація трохи інша. MacBook Air на M4 – це не просто оновлення заради оновлення. Не впевнений, що саме це було на меті у Apple, але так вже воно вийшло. Це той самий момент, коли ноутбук реально подорослішав і став тим самим універсальним, продуманим інструментом, який можна рекомендувати не тільки фанатам Apple, а й усім, хто давно мріяв про перехід на Mac, але чомусь сумнівався. Він нарешті втілив усе те, чим має бути ідеальний ультрабук у 2025-му. Легкий, автономний, потужний і без зайвих компромісів. Саме тому у цьому відео я розповім, чому зараз ідеальний час перейти на Mac та чому MacBook Air на M4 ідеально для цього підходить. Тож вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про MacBook Air на M4. Думаю, перше, про що варто згадати, коли йдеться про MacBook Air на M4, це новий колір Sky Blue. Він настільки ніжний, що його дуже складно відрізнити від класичного Silver. І, як на мене, це скоріше перевага. Тому що я з тих чуваків, які абсолютно впевнені, що найкращий колір для MacBook – це саме сріблястий, бо на ньому менше видно різних подряпин та потертостей. А з ніжно-блакитною версією ми отримаємо одразу все найкраще з двох світів. З одного боку ноутбук унікального кольору, а з іншого максимально наближений до сріблястого, тож зовнішні пошкодження на ньому майже непомітні. Ну а тепер до реально важливих речей. На лівій грані є три порти. Перший – це MagSafe третього покоління. Дуже корисна штука, якщо ви, як і я, регулярно перечіпляєтеся через дроти. Магніти швидко і безпечно від'єднуються, захищаючи ваш ноутбук від падіння. Для мене, як для колишнього власника MacBook Air на M1, це взагалі був game changer. Раніше було лише два USB-C порти, один з яких був постійно зайнятий зарядкою, а інший зовнішнім SSD. Ну і якось так виходило, що щось додаткове до ноутбука вже просто не під'єднати. А тепер завдяки MagSafe один USB-C порт завжди вільний, і це значно спрощує життя. До того ж, обидва USB-C підтримують Thunderbolt 4, і тепер можна легко під'єднати аж два зовнішніх монітори з роздільною здатністю 6К одночасно, при цьому не закриваючи кришку ноутбука. Виходить такий собі космічний сетап на три екрани одразу. Особисто я сам так не працюю, але впевнений, що комусь це точно стане у пригоді. На правій грані традиційно є порт для навушників з підтримкою високоомних моделей, тому професійні вуха працюватимуть ідеально. А тепер ще одне важливе оновлення – це веб-камера. Нарешті Apple вирішили прокачати її до 12-мегапіксельної надширококутної камери з функцією Center Stage. Знаєте, що це означає на практиці? Камера має дуже широкий кут огляду, але завжди тримає тебе в центрі кадру, навіть якщо ти ходиш по кімнаті або ви сіли перед ноутом разом з колегою. Для робочих дзвінків чи класичного спілкування через відеочат це прям топчик. Щодо звуку та динаміків, тут все стандартно. Так, звучить ноутбук приємно, якісно та чисто. Для перегляду відео або робочих задач без проблем. Але якщо захотіти влаштувати дискотеку на всю квартиру, то тут нічого не вийде. Просто приємний, якісний, спокійний звук, нічого особливого. Форма корпусу взагалі залишилася такою ж самою, як і у MacBook Air ще на M2 після великого редизайну. Але ноутбук важить 1,24 кг, і це той випадок, коли ти без проблем однією рукою носиш його з кімнати до кухні, з офісу в офіс, чи просто кладеш у рюкзак і взагалі не переймаєшся зайвою вагою. Air на M4 залишається еталонним рішенням з погляду компактності та мобільності. І хоча якихось революційних змін в дизайні ми не отримали, можу точно сказати, що користуватися цим ноутбуком одне задоволення. Він все ще максимально продуманий та актуальний для реальних щоденних завдань, особливо з урахуванням ціни, яку просять за нього Apple. До речі, якщо зараз ви придивляєтесь до техніки Apple, раджу зазирнути в магазин моїх друзів та партнера технократ.ua. Це команда, яка справді любить Mac і добре в них розбирається. Не просто є в наявності, а підкажуть, що дійсно підходить під ваші задачі, без переплат та маркетингової мішури. Плюс швидка доставка, якісний сервіс та чесна розстрочка від Монобанк на 3 платежі, без доплат за гарантію та нав'язаних опцій. Коротше, якщо потрібен не просто Mac, а Mac з розумінням, технократ.ua – це те, що вам потрібно. Посилання залишив в описі під цим відео, раптом стане у пригоді. Далі говоримо про екран. У мене на огляді 13-дюймова версія, і скажу чесно, дисплей тут повністю відповідає моїм вимогам до сучасного ультрабука в цій ціновій категорії. Почнемо з роздільної здатності. 2560 на 1664 пікселі, що при діагоналі 13,6 дюйми дає 224 ppi. І от суб'єктивно цього більш ніж достатньо для всіх задач. Монтувати відео можна без жодних проблем. Редагувати фото в Photoshop так само комфортно. А головне, банально читати текст одне задоволення, бо літери чіткі, без піксельної каші. Я, як людина, яка нещодавно пройшла операцію з лазерної корекції зору, це ціную особливо. Щодо яскравості, тут у нас стандартна для MacBook Air ситуація. Пікова яскравість до 500 ніт. Для роботи вдома чи в офісі цього вистачає з головою. Вийти на вулицю теж можна, але, скажімо так, краще знайти тінь, бо глянець екрана ніхто не скасовував. Відблисків тут прям вистачає, як у класичному чорному дзеркалі, якщо ви розумієте, про що я. Але це така фірмова риса. Тут же або приймаєш, або шукаєш якусь накладку чи захисне скло з матовою поверхнею. Що стосується якості картинки, то Apple завжди славилися своїми матрицями, і MacBook Air на M4 це не виключення. Насичені кольори, правильне калібрування, повне охоплення простору P3, картинка виглядає реально соковито та натурально. І ось що цікаво, я величезний шанувальник 120 Гц в екрані свого iPhone та MacBook Pro, але в MacBook Air на M4 цього дефіциту частоти оновлення я не відчув. Так, якщо користуватися Pro дисплеєм з ProMotion одразу після M4, ти відчуваєш невелику різницю, але для звичайної роботи, навчання чи перегляду фільмів 60 Гц цілком достатньо. Чесно, я думав, що мене це буде дратувати значно більше, але насправді ні. Звісно, ви можете посперечатися зі мною в коментарях під цим відео, але, на мій погляд, для ультрабука це цілком нормальне рішення. Хочеться краще? Без проблем, купуйте прошку, але, як на мене, те, що є в Air, це цілком прийнятний компроміс.
А от з продуктивністю MacBook Air на M4 нарешті сталося те, чого ми всі так давно чекали. Apple Intelligence в Україні, звісно, працює дуже погано чи майже ніяк, але одну добру справу штучний інтелект від яблука все ж для нас зробив. Звісно ж, я кажу про збільшення оперативки у всіх пристроях Apple. Просто уявіть, як довго ми всі на це чекали. Нарешті мінімальна комплектація MacBook Air отримала 16 ГБ оперативної пам'яті. Чесно, я вважаю, що сюди можна було б вже ставити і 32, але окей, приймаю і 16, це вже величезний крок уперед. Завдяки цьому ноутбук легко справляється з будь-якими задачами, від монтажу відео в DaVinci Resolve до нескінченної кількості вкладок у Chrome. Щодо сухих цифр та різних папуг, тут все теж цікаво. Geekbench 6 показує 14 841 бал в багатоядерному тесті і 3668 в одноядерному. По графіці так, OpenCL 30 365, а Metal 47 586. Cinebench видав 10 027 балів у багатоядерному режимі і 2161 в одноядерному. І цифри дійсно класні та вражаючі, але поки ви остаточно не занудьгували, пропоную вам зіграти в улюблену гру самої Apple. А саме порівняти продуктивність Air M4 не з попереднім поколінням, а з Air на M1. На екрані ви зараз бачите різницю, і, як на мене, вона справді суттєва, але є й не дуже приємні моменти. Мої тести SSD показали, що швидкість читання залишилася майже такою ж, а от швидкість запису впала аж на 24%. Сказати, що я прям відчув це у реальних задачах, я не можу. Проте, коли я перекидав великі обсяги інформації, відчувалося, що SSD працює не так бадьоро, як я вже звик. В будь-якому випадку я майже завжди користуюся зовнішніми накопичувачами, тому для мене це не критично. Але якщо ви щодня записуєте та перезаписуєте величезну кількість різних файлів, то вам варто про це знати. Проте у повсякденних задачах швидкості вистачає. Всі програми запускаються моментально, анімації дуже плавні, macOS працює максимально стабільно і без будь-яких затримок. І найголовніше – повна тиша. В ноутбуці взагалі немає кулерів, і при цьому він майже не нагрівається навіть при серйозному навантаженні. Це дозволяє повністю забути про будь-який дискомфорт і просто зосередитись на роботі. Щодо ігор, тут результат виявився кращим, ніж я очікував. Baldur's Gate 3 на MacBook Air з чіпом M4 запускається без проблем і при коректних налаштуваннях графіки стабільно тримає 48-60 кадрів на секунду. Грати можна спокійно, картинка приємна і загальний досвід цілком позитивний. Як для ноутбука без активного охолодження, це справді хороший результат. Звісно, це не ігрова машина, але якщо інколи хочеться щось запустити, MacBook Air цілком дозволяє це зробити. Як на мене, саме таким і має бути досвід використання сучасного ультрабука у 2025 році. А ще, шановне панство, у першому закріпленому коментарі та й в описі під цим відео є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Кожен ваш донат є неймовірно важливим.
Щодо автономності, скажу одразу, тут великих змін очікувати не варто. Apple продовжує дуже самовпевнено казати про свої знамениті 18 годин відео чи 15 годин браузингу, але давайте говорити відверто. В реальному житті виходить десь 10-12 годин при середньому використанні, тобто веб-серфінг, перегляд YouTube, трохи роботи з документами. Якщо ж вам потрібно робити якісь потужніші задачі, як от, наприклад, монтаж відео, вже вибачайте, для мене це найпотужніша задача, яку я можу вигадати, тоді ноутбука вам вистачить приблизно на 6-9 годин, скоріше ближче до 7, десь так. Але у будь-якому випадку, з точки зору автономності, MacBook Air все ще залишається таким собі орієнтиром того, як потрібно робити ультрабуки. Дуже кайфова штука, до речі, що заряджати ноутбук можна не лише через MagSafe, але й USB-C, що дозволяє використовувати будь-які якісні повербанки. Важливо тільки не брати дешевий китайський ноунейм, щоб не вбити ноутбук за кілька зарядок. Але сам MagSafe у сукупності з потужним блоком живлення від 70 Вт дає дуже зручну штуку – зарядку з 0 до 50% за 30 хвилин. Але далі процес сповільнюється, і загалом повна зарядка всього ноутбука займає приблизно 2 години. Це зроблено, щоб акумулятор не помер занадто швидко і сам ноутбук служив якомога довше. Загалом можу сказати, що хоча MacBook Air на M4 і не демонструє якихось революційних показників, але ця стабільна, прогнозована та надійна автономність – одна з ключових переваг всіх процесорів Apple Silicon. І саме це і робить MacBook Air настільки класним вибором для щоденної роботи та мобільності. Ну а тепер давайте підбивати підсумки. Перше, про що варто згадати, це те, що MacBook Air на M4 ще існує модифікації на 15 дюймів, і все, що я сьогодні розповідав, релевантно і для нього також. Що більше, в Америці актуальний Air став коштувати на 100 баксів дешевше, ніж попереднє покоління на M3. У нас це зараз приблизно 50 тисяч гривень за базову версію. Тому якщо ви вже давно придивлялися до MacBookів і дуже хотіли спробувати екосистему Apple, особливо якщо у вас вже є iPhone чи Apple Watch, то кращого варіанту банально немає. Ви просто берете мінімальну версію з 16 гігабайтами оперативки і отримаєте пристрій, який реально закриває всі щоденні задачі з величезним запасом. Але якщо ви розумієте, що 256 гігабайтів для ваших задач це замало, краще одразу придбати якісний зовнішній SSD. Тому що переплачувати за вбудовану пам'ять від Apple – це досить специфічне задоволення, та й коштовно насправді. А якщо прямо зараз ви користуєтесь MacBook Air на M1 чи ще старішими моделями і думаєте про щось новіше, ось зараз чудовий час для апгрейду. Різниця буде дуже суттєвою у всьому, особливо якщо у вас старий Air на 8 ГБ оперативки. Вам прям сподобається, ви будете кайфувати від кожного запуску цього ноутбука. А от власникам Air на M2 чи M3 зараз апгрейд я взагалі не рекомендую. Серйозно, різниця є, але вона не настільки значна, щоб бігти оновлюватись. Можете спокійно жити, насолоджуватись своїм поточним ноутом і чекати якихось більш вагомих змін. Але в цілому MacBook Air на M4 – це буквально найкращий ноутбук Який Apple створювали за останні кілька років. Він чудово підійде абсолютно для всіх задач: від навчання та офісної роботи до творчості, кодингу, монтажу відео і навіть базової роботи з графікою. І що важливо, коли ви захочете його продати, зробити це теж буде дуже приємно, бо на вторинному ринку ці ноутбуки втрачати у вартості не поспішають. Тож, якщо задумалися про покупку, просто беріть та кайфуйте, ви точно не пошкодуєте. Але що скажете ви, як вам Air на M4? Пропоную про це поговорити в коментарях під відео. Ну а якщо вам сподобалось відео, не забувайте підтримувати його вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дуже вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які щиро дуже цікаво читати. А в описі відео, окрім посилання на магазин технократ.ua, є лінк на мій інстаграм, де кілька разів на тиждень я публікую різні прикольні рілси, тож підписуйтесь і туди. Поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними, можете подивитися обидва, я буду дуже радий. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!